Робимо розпаковку. Дивіться, зараз тут у нас такий файний ящик воску приїхав. Підписник, який постійно нам вже присилає свій воск, він нам його не міняє на вощину. В даному випадку він вже нам двічі присилав на гроші. Даний ящичок заважив на 26 кг 200 грам і до нього відправили 6550 гривень. Ну а тут, бачите, що у нас такий медочок, ось дивіться, липовий, вже почав кристалізуватися, біліти. Ось до наш золотарник, бачите, ось такий янтарного кольору. І ось до акацієвий медочок. Поповнюємо запаси в магазин, тому що треба. Так, розпаковка на. Хоп. Хоп. Я навіть не знаю, чи я з тої сторони розпаковую. Хоп. Ну, зараз знайдемо вхід в цей портал. Є. Хоп. Хоп. Оба. Так, що ж він нам тут прислав? Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Файний воск прислав. Так, дивимося, бачите. Так, він нам ще прислав вощенку, якою він пользується, і він каже, що вощенка рідкісне говно. Ну, в даному випадку я вам покажу. Мені ця вощенка добре відома. Покровська вощенка, бачите, от з такою от лейбою. Хто там у нас? ФОП, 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 тут є вказаний? Немає. Немає тут ФОП, але тут є номер. Номер є. Хорошо. Вощенку поки що в сторону, це потім на аналізи. Так, дивимося. Опачі. Ну це забрусний віск. Забрусний віск, це він нам так і казав. Ах, як пахне. Пахне трошки, знаєте, зачем я вже викупаю забрусний віск? Значить, в людей переважно забрус довго стоїть. Довго стоїть. І потім вони його промивають водою. І цей такий прибрудивший запашок завжди присутній в забрусному воску. Тут дійсно видно, що хороший віск. Ну і чоловік його і здав не по 200, а по 250 гривень, тому що по 200 зараз приймає основна маса виробників в Україні. Так, дивіться, він ще щось казав, що тут є якийсь. Ну це понятно, що хороший воск. Зараз подивимося трошки нижче. Ось бачите, він казав, що за цей злиток мені згадував, що є трошки, бачите, світліший. Ну, теж видно, що воск, але сюди попало трошки цього, з рамок. Ну, це добре видно, що тут є. А оце чіткий забрусний віск. Ще бачу, блінчик є. Причому забрусний віск, який виплавлявся в формах для воскотопки. Так. Так, і тут ще такий злиточок. Бачите, злиток.
Тоже хороший віск. Ну тут, панове, в даному випадку абсолютно питань немає. То, що там десь мерва попала, бачите, ось тут, ось тут, ось тут. Це все в порівнянні з тим, що часом присилають, вообще не замічання, тому що часом таке пришлють, що на голову не налазить. І та людина, яка з тої сторони, як правило, ще й про це мовчить. Дивіться, оса вже прилетіла, бачите? Ось до ще одна оса прилетіла. І та людина, що з тої сторони, як правило, мовчить і, типу, ну побачимо, прокатить чи не прокатить. Так ж скажіть зразу, що низької якості і так далі. Хоча є такі, які кажуть, що є там низька якість, там не знаю, що там, як там, чи можна вам відправити. Але я вже почав практикувати, запрошувати фотки, мені фотки скидають. І це, ну, цей віск крутий, цей віск нам підходить. Панове, зараз ми відправляємося в магазин, забираємо з почти ще 40 кг воску, ще з одної почти, якщо вона сьогодні працює, бо я не знаю, чи сьогодні Укрпошта працює у нас тут. Ще забираємо там кілограм 30 воску, 40 міняємо на вощину зразу. І тих 30 я не пам'ятаю, що там клієнт попросив, будемо дзвонити і уточняти. Отак працюємо. Значить, раночок почався, будь здорова, як то кажуть, не з кави, хоча в нас раночок сьогодні почався з кави. Зараз ще паралельно поїдемо, запакуємо два відправлення препаратів. Один чоловік заказав флуконтакт 18 пачок, і один чоловік заказав форміат. Форміат, там тимол, всякі такі, коротше, прибамбасики на основі мурашиної кислоти. Класна штука, рекомендую. Теж заказав 6 пачечок. Ну і плюс амітраз там таке по мілочах. Ще там може хто в магазин прийде. Коротше, отак, панове, працюємо, ростемо і розвиваємося. Ну і бажаю вам гарного, успішного деньочка. Аничка, як ти думаєш, ми закинемо ось це відео, чи зараз дознімемо ще хоча б пару фрагментів впродовж дня і покажемо, от як ми тут працюємо. Ще пару фрагментів знімемо. Коротше, тоді дивіться далі. Так, панство, медок розставили, той, який привезли. Пошли, я вам покажу, як ми розставили медочок. Значить, ось до мед золотарник, ось до мед акація, ось до мед липа. Ну і стандарт карпатські меди, падевий мед, там і коріандровий мед. Ну і тут все по стандарту. Ну, коротше, забрали, поставили новий. Все, йдемо далі. Так, у нас тут оці препаратики, варолом і так далі. Коротше, чоловіку треба було з іншою діючою речовиною. У нього було з флувалінатом, йде варолом з флувалінатом. І тут ми йому даємо з флуметрином. Теж зручна форма, і йому треба 18 пачок. Рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
15, 16, 17, 18. Все, з ящичка доберемо, доложимо. 18 пачечок, значить, флуконтакту йому запакували і даємо ще 4 ампули амітразу. Амітраз попередньо запакований. Амітраз у нас от звідси буде. Чи ось ця упаковка, ось ця упаковка. Цих дві ампули для другого клієнта. Так, відкрию, покажу вам, з якого амітразику. З тої пачки ми брали. Ось такий от амітраз. Свіженький, до 26-го року придатний. Ось так, дивіться. Амітраз, бачите, жовтого кольору. Чітко виражений жовтий колір. Якщо я його відкрию, так буде воняти, що на голову буде не налазити. 1 мл. От так, акарацид. Все, окей, хай він тут далі і буде. <laughs> Ця ампулка, оскільки вона не замовлена. Ну, а звідси вже ми підбираємо. Так, сюди положили все. Амітрин, бачите, трошки інший амітрин. Давайте ще амітрин подивимося. Принцип той самий. Тоже 12,5 розчин амітразу. Тобто тут просто амітраз, а тут амітрин. Але в чому фішка, так і не викупаю. Тут через те, що жовте скло, то не видно буде. Що тут і як. Але от інший виробник просто. Інший виробник. Комусь подобається той, комусь подобається той. Бо є такі люди, які цілеспрямовано приходять і кажуть, мені треба амітрин. Кажу, то той самий амітраз. Ні, мені треба амітрин. Або є такі, що приходять і кажуть, мені треба біпін. Кажу, то тут той самий амітраз. Ну, коротше, це трошки незнання людей. Все, готово. Посилка запакована в даному випадку. Ми беремо сюди, ще зараз додаємо, такі у нас є пакетоси від нової пошти. Так. Ну, ущільнювач. Раз, раз, раз. Все. Зараз ми сюди. Дивіться, як ми працюємо. Ми можемо сюди вложити чек, якщо людині треба, такі є. Тобто ми можемо от розпечатати чек, у нас все є. Все ми працюємо так, як має бути. Або ми можемо, і в принципі закон від нас вимагає тільки цього, ми можемо скинути вам чек безпосередньо смс-кою. І все, смс-кою скинути, що ми вам надіслали той чи інший там препарат, та чи інша посилка, той чи інший чек. Тому що фізичних чеків на сьогоднішній день вже, скажімо так, відійшло в минуле. Законодавство не вимагає. Все, чоловіку їде флуконтакт. Ну, а ми продовжуємо наш день. Ми їдемо зараз, заберемо той віск. Там мені смс-ок приходило з цієї Укрпошти, вона ніби працює. Зараз подивимося, що там. І позабираємо звідти воск. І поїдемо на нову почту, заберемо ще віск. І на новій почті ми відправимо зразу 30, скільки там, 30, майже 5, 34 кілограма вощини. Там нам прислали воску 43 кілограма. Коротше, дуже така Задача, ну якби, казалось би, ерунда, що там перекинути, закинути. Ну там треба в черзі трошки постояти, треба під'їхати до тої почти, треба запакувати ту вощинку, запакувати так, щоб вона нормально доїхала. Ну і так далі. Знаєте, оці такі моменти, які потрошку накоплюються, і з них і утворюється сенс оцієї роботи. Ну і плюс воск, який приїде, коли він сюди на почту приїжджає, все ж таки ми перевіряємо. Понятно, що ми трошки можемо зняти якісь відео такі, щоб цікавіше було подивитися в Тіктоці, да, там, щось розкритикувати, щось проаналізувати, ну і так далі. Вже ми відправили препарати, вже ми відправили воск, кстати, теж, для того, щоб вощаночки наші робили. Вже ми відправили, що ми ще мед даже відправили ми ще. Ми ще мед відправили. Тут Аничка показує, каже, Назар, такий заросший, що на голову не налазить вже, пора вже постригтися. Не спорю, треба. Значить, навіть мед сьогодні відправили. Стільниковий медочок майже кілограм. Майже кілограм стільникового медочку. Зробили для клієнта приємну знижку, в Beekeeper замовив. Ну, коротше, що ще можна хотіти, панове? Коротше, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, ми їдемо далі, ми зараз вам ще багато всього цікавого покажемо. Значить, зараз покажемо, як цей процес на пошті відбувається. Ну і віск покажемо, який до нас приїхав з Укрпошти. Продовжуємо розпаковку, значить, дубль 2. Значить, це та вощинка, яку ми запакували. Тут 25 кг. І до тих 25 кг приложується це. Ну, ми забрали тільки що з Укрпошти вже. Із Цибульський Ігор. Ну, подивимося, що він тут нам прислав. Ух. Ну, ніби хороший віск на перший погляд. Да, видно, бачите, солодка водичка. Ось це дуже хороший показник. Це значить, що вона як мінімум топилася. Да, запах більш-менш. Відчувається запах ще якоїсь сторонньої речовини, не без того. Але і відчувається медовий запах. Тут є такий запах, знаєте, як коли відкриваєш ту саму вощину деяких виробників, теж є такий присутній. Але це адекватно. Видно, що це топлено з воскотопки. Так, і таких він нам посилочок прислав. Раз, два. Йдемо далі. Ще один чоловік. Так, хтось тут, а Укрпошта теж. Ну такі бліни в мішках поприсилав. Ну давайте, значить, Ігор Володимирович Слобідченко. Так, окей. Ну, може нам мішки треба? Якщо тут не тяжко.
Не тяжко. Хорошо. Все прекрасно. Зараз ми подивимося. Я так не люблю, коли тако ріжуть, все рвуть. То ще ж пригодиться. <laughs> Не викидай.
Не викидай.
Ще пригодиться. Ну я йому, звісно, назад в цих же ж мішках вощину не відправлю. О, ну теж щось більш-менш. Дивіться. Ось така от ситуація, бачите? Такий от якийсь поменше кусочок може, щоб достати. О, побитий віск. Це добре для того, щоб влізло в цей мішок, видно, чоловік побив. Видно, щось дорозколював чимось, якимось зубилом. Так, з якоюсь сокирою рубав. Ну це теж віск. Віск. Це все віск, слава Богу. Віск. Із цього воску, ну, відсотків 7-10 буде відходу. Саме на сторонній домі. Тут непоганий віск. Тут видно. Тут краще, ніж той, тому що там чувствується запах оцієї такої, навіть не знаю, якоїсь то стерину чи що то таке. А тут нормальний, прям медовий такий в носа віддає. Все, отак. Позабирали. Їдемо ще по воск на нову почту. Так, панство, є слідуючий мішечок. 43 кілограми чистої ваги. На 43 кілограми получається 34 кілограми воску. Так. Ну, коротше, можна побачити. Тоже запах воску шикарний. Якість більш-менш нормальна. Все, ми задоволені цим теж воском. Красавчики. Зібрали ми, коротше, в результаті, я не знаю, скільки тут. Ось ці коробці зараз 11 і там ще теж, я так розумію, 17. Це 28, 28, 28, це вже 56, плюс 43. Це вже почти 100 без одного кілограма. І там ще 30 з чимось кілограм, точно не знаю скільки. Це вже 130 і ось до ще 12 кілограм. Ну, почти трошки більше, ніж 140 кілограм. Сьогодні день продуктивний, вощинку ми вже відправили на це, на обмін. Оце треба перезвонити і там треба перезвонити. Це і ми купили. Все, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, але це ще не все, продовжуємо далі. Так, Саничка, ми вже сьогодні день, скажімо так, відганяли. Воск, вощина, ліки, мед. І сьогодні це все за сьогоднішній день. Крім цього, в нас запланована поїздка на ці вихідні. Яка поїздка? Заходьте в мій YouTube, коротше, побачите. В суботу, неділю буде охренівший просто контент. Значить, контент, який ви, ну, просто ви не то що заціните, ви напишете в коменті «хочу ще». Це по-любому. Дуже такий контент можна не часто зняти, а на нашу долю випало. Тому в суботу-неділю буде дуже крутий контент. Забігаючи наперед, скажу, що будуть деякі відомі люди з Тіктоку.
Із Ютубу. Деякі відомі люди будуть. І деякі відомі люди з України будуть. Тому заходьте і дивіться, ми сьогодні за ці всі речі домовлялися цілий день. Там нам мають заплатити за дорогу, за пальне, зняти готель. Тоже це все в голові тримати складно. Потім, сьогодні ще на 19 годину у нас курси. Треба буде на 19 годину включитися. І будемо там говорити про таку тему, як матковідна справа. І в нас сьогодні запланований блок саме, значить, вимоги до розташування нуклеусного парку за різних обставин, ведення облік нуклеусного парку і так далі. Дуже така цікава тема. І сьогодні ми з нашими курсантами про це будемо говорити. Ну і думаю, що це вам ще на YouTube зняти. Значить, мало того, що ми робимо це відео, щось хочеться от звідси зняти. Не факт, що я сьогодні звідси зніму, тому що тут такі речі деякі, що треба бути на пасіці і показувати на пасіці. Да? От, наприклад, техніка перевезень. В мене є зовсім інше бачення техніки перевезень, які повинні бути на пасіках. Структуровані, дисципліновані техніки. Але в силу того, що я ще не маю того транспорту, я кажу вам чесно, я не маю того транспорту для того, щоб вам це показувати так, як є. Ну, я надіюсь, в майбутньому у нас цей транспорт з'явиться, я вам покажу ті способи перевезення бджіл, від яких ви всі будете трошки в шоці. Бо от те все, що у нас на сьогоднішній день є, місцями взагалі неефективно, місцями взагалі непродуктивно, місцями більш-менш щось таке ще може бути. Тобто, але те, що, наприклад, ми використовуємо, навіть коли я наймаю машину, для того, щоб десь переїхати з місця на місце, я завжди використовую оцю методику, по якій ми працюємо. І я вам скажу, це дуже круто. Так, і використання транспортних засобів, це понятно. Вентиляція гнізд, вентилювання гнізд. Ну, я вже не одне відео робив стосовно вентилювання. І ви можете зайти подивитися, ми будемо ще робити, тому що в нас останній раз, коли я робив таке відео, тисяч 5 було підписників. На сьогоднішній день 22 тисячі. Вже зовсім інший контингент людей, більше людей, тих, які це не бачили, чим бачили. Наприклад, активність льоту бджіл, теж своя історія дуже цікава. Заготівля та розміщення запасів корму, це від цього взагалі вся зимівля залежить. І про це все треба говорити. Ну, про зимівлю вже на практиці будемо вам далі показувати. От так, панове, сьогоднішній день добігає до кінця. От вощаночки наші. Тут лежать, бачите, прорвали одну упаковочку. Ну, буває. І от ми сьогодні будемо готуватися на завтрашній день в дорогу. І от ми будемо використовувати ось такі от вощанки. Що таке вощанки? Панове, особливо бджолярі. Ви не знаєте, ну це стидно і вже й позорно не знати, що таке вощанки. Вже на моєму каналі стільки відео про ці вощанки було, а ви ігноруєте. Будьте в курсі, будьте в тренді. І в кожного пасічника такі вощанки повинні бути на столі. Запам'ятайте це, в кожного пасічника, в кожної дружини бджоляра такі речі повинні бути на столі. А як вона пахне?
А як вона пахне? Круто. Все, сюди будемо мотати бутербродики і відправлятися в дорогу. Є такі великі, більші серветочки, менші. О, до речі, Аничка, я достав вощаночку, згадав. Чоловік попросив під реалізацію, ми йому відправимо на пробу 10 упаковочок, от таких наборчиків. І, коротше, да, ми вощаночками можемо з вами працювати під реалізацію. Саме, ну, зараз я говорю про вощанки. І тому що цей продукт, який ми виготовляємо самі. І в нас він получився не то, що крутий, він получився мега крутий. Вощанки мега круті получилися. Ну, теж на це певний час було витрачено. Тому кому треба, там, хто бажає, ну, якщо я вас знаю, то я можу під реалізацію вам дати. Якщо ні, по опту можемо домовитися. Опт від 10 таких пачок. Тому, панство, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну і в цю суботу і неділю, тобто завтра і післязавтра, буде дуже багато розривного контенту. Підписуйтесь.